Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Коли шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року агенція Reuters почала трансляцію з центра Києва в очікуванні нападу військ Росії, неподалік у суді за графіком було призначено засідання за позовом президента України Віктора Януковича. Журналісти «Схем» Радіо Свобода дослідили, хто в Україні був залучений до підготовки планів Кремля щодо спроб юридичної легалізації маріонеткової центральної влади, яку Росія планувала встановити в Києві у разі успішного взяття української столиці військами Р Ф у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, ключову роль в цьому мав грати окружний адміністративний суд Києва на чолі з суддею Павлом Вовком, винісши рішення на користь Віктора Януковича за двома позовами про нібито незаконне позбавлення його статусу президента України. Подача цих позовів збіглася в часі з накопиченням російських військ на кордоні України, і суд прийняв їх до розгляду попри пропущені терміни давності. Схеми також встановили, що перший позов потрапив на розгляд конкретному судді в обхід офіційної процедури автоматичного розподілу, а саме Євгенію Аблову, призначеному в цей суд указом Януковича. Рішення за другим позовом мав винести суддя Ігор Качур, який у дві тисячі четвертому році як член Ц В К визнав його переможцем на виборах, попри масові фальсифікації. Незважаючи на суспільну значимість справи, за позовами Януковича отримали спрощений статус, а отже суддя міг би ухвалити рішення у будь-який момент одноосібно, без призначення судового засідання. Перший позов Віктора Януковича про відсутність повноважень компетенції у Верховної Ради України позбавляти звання президента України у інший спосіб, ніж за процедурою імпічменту, потрапив до судді окружного адмінсуду Євгенія Аблова в обхід правил розподілу справ між суддями у грудні дві тисячі двадцять першого року, адже, як йдеться в розслідуванні, одразу сорок суддів ОАСКу не змогли взяти участь у розподілі цієї справи, основна причина – відпустки. Відповідно до правил використання автоматизованої системи документообігу, коли більшість суддів перебувають у відпустці, розподіл судових справ між суддями не мав би відбутися взагалі. Погодити його зупинку мав би голова суду Павло Вовк, а зупинити керівник апарату цього суду, але цього не відбулося. Крім того, як з'ясували журналісти, частина суддів, які мали йти у відпустки через чотирнадцять днів, і це та причина, через яку вони нібито не змогли взяти участь у розподілі, продовжували працювати і ухвалювали судові рішення. Журналісти також звернули увагу на те, що суддя Аблов прийняв позов Януковича до розгляду, попри прострочений термін для його подачі. Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, подати такий позов можна тільки в тому випадку, коли є заява про поважність пропущених термінів, але її від Януковича не було. Пізніше, вже коли російські війська втекли з Київщини, Аблов закрив цю справу саме на цій підставі. Крім того, цей суддя не побачив суспільного інтересу у позові Януковича і вирішив розглядати справу у спрощеному режимі без виклику сторін. Тобто, йдеться у розслідуванні, це означало, що рішення могло з'явитися у будь-який день на розсуд Аблова. В той час як Кодекс адміністративного судочинства застерігає в такому випадку від спрощеного розгляду. Другий позов Януковича по В Р про відсутність компетенції повноважень на ухвалення актів про самоусунення президента України потрапив до судді Ігоря Качура, який, як виявили журналісти, має свою історію взаємини з Януковичем, але не взяв самовідвід у справі. За розпорядженням ще прем'єр-міністра Януковича Качур був призначений заступником міністра промислової політики. А раніше у дві тисячі четвертому році Качур був членом Центральної виборчої комісії, яка оголосила Януковича обраним президентом. Цей протокол Ц В К згодом скасував Верховний суд України через масові фальсифікації. Розгляд позову Качур призначив на шістнадцяте лютого, першу ймовірну дату повномасштабного вторгнення армії Р Ф в Україну. У розслідуванні журналісти звертають увагу на те, що Янукович подав позови синхронно із накопиченням російських військ на кордоні з Україною. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого, а закриття справ суддями відбулося тоді, коли російські війська відступили від Києва у квітні дві тисячі двадцять другого. Президент Володимир Зеленський ініціював ліквідацію окружного адмінсуду в квітні дві тисячі двадцять першого року через підозри суддям з боку антикорупційних органів та у відповідь на петицію громадськості про глибоку вкорінену корупцію і практику неправосудних рішень. Судді, які могли бути задіяні в реалізації сценарію Кремля щодо легітимізації Януковича, йдеться у розслідуванні, нині продовжують здійснювати правосуддя і при цьому мають статус обвинувачених у справі НАБУ про створення злочинної організації захоплення влади. Але на засідання в антикорупційному суді не з'являються. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.